Здрасте.
О чем общаетесь в чат-рулетке?
Да вот, хочу услышать украинский язык, только никто не разговаривает на нем.
Да вы что?
Да.
Какой ужас. Вы понимаете украинский язык?
Мне очень нравится украинский.
Я не спрашивал вас, нравится или не нравится. Я вас спрашиваю, понимаете ли вы украинский язык?
Да, понимаю, да, понимаю.
Що таке квартирка? Перекладіть з української мови на російську.
Ну, квартира, апартаменти, будь ласка.
Квартирка.
Я вам перекладаю.
Ну, квартирка это что? Квартира?
Ну, думаю, що так.
Понятно. Думаю, що ви помиляєтесь.
Ну, поясніть, будь ласка, буду дуже...
Квартирка, квартирка, это форточка по-русски.
Ні, зачекайте. Фірточка, а, або, а, як це сказати?
Хвірточка – це ворота, двері. Хвіртка.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні, ні.
А квартирка – это форточка.
А, в різ... ви, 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 ви трішки помиляєтесь. Фірточка, а, наприклад,
Квартирка. Берем словник, набираємо слово квартирка.
я, я, я зрозумів, я зрозумів. Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Наприклад, у Сколіму фірточка – це форточка.
Квартирка. Шибка у вікні вставлена в раму, яку можна відчиняти для провітрювання приміщення. Де ж я тут помиляюся, шановний?
Ні, дуже приємно, дуже приємно. Дякую, буду знати це слово.
Будь ласка. А помешкання що таке?
Мешкати знаю, що таке, а помешканець не знаю.
На яку тему ви хотіли поспілкуватися?
Та ні, я просто хотів почути українську мову.
Почули?
Дуже приємно.
Кажіть дякую і до побачення.
Ні, не дякую. Дякую, но, але хотілося б ще пом...
Дякую, але підскакую. Так на яку тему ви хочете поспілкуватися?
Добре, давайте порозмовляємо. А, на любу тему, яку ви хочете.
На будь-яку. На теми історії.
Так.
Яку книжку з історії, крім підручника і художньої літератури, ви читали останнім часом, щоб ми зацепилися з вами за тему?
Давайте, а, значить, я не читав ніяких книжок, але я читав жодної книжки, але я читав а, в інтернеті, а, як утворилася Україна.
Жодної. Можете в трьох-чотирьох реченнях пояснити, як же утворилася Україна?
А, Україна – це, а, як би то сказати, а, наскільки я знаю, наскільки я читав, так, от, був Ярослав,
Угу.
От. Е, і він,
Який Ярослав?
не можу сказати, який Ярослав, точно я вам...
Був якийсь Ярослав.
Так, якийсь Ярослав був.
Так, був. Угу.
От. А, і він, значить, до Константинополя, а, значить, ходив.
Ярослав.
А, ну, можливо, я неправильно.
До Константинополя.
Можливо, я неправильно кажу. Можливо, я неправильно кажу. Ну, це от,
Ярослав, якщо Володимирович, який мудрий, він до Константинополя ніяк не ходив.
можливо, я путаю щось. Можливо, я щось путаю.
Так, так.
Ну,
І так якийсь князь, ім'я якого ми не знаємо. Але він ходив на Константинополь і далі.
так. І далі, значить, прийняв цю віру константинопольську.
Ну, а Україна тут яким чином?
Ну, Україна створилася, значить, коли була Київська Русь.
Угу.
Можливо, навіть трохи, трохи раніше, коли е, були, значить, такі е, купа народності разом, рядом, так?
Угу. Поряд.
От, з Києвом поряд.
Угу.
І вони, значить, е, створили країну Русь.
Яку?
Русь.
Угу.
От. І це і є початок України.
Угу.
Як мені здається. Можливо, я не правий.
Угу.
Можливо, я не правий. Ну, я не знаю досконально історію України.
Зрозумів вас. Угу.
Так.
Вам порекомендувати гарну книжку на російській мові з історії України?
Ну, для... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, на українській.
Чому?
Будь ласка, на українській.
Українською мовою?
Так, так.
Сергій Плохій «Брама Європи».
А, ще раз, будь ласка, перепрошую.
Сергій Плохій, автор. Це доктор наук. Він українсько-американський історик. Він захистив кандидатську і докторську в Україні, але зараз працює в Гарвардському університеті, наскільки я не помиляюсь. Він написав книжку декілька років назад «Брама Європи». Це такий популярний виклад історії України.
Добре, дуже вам дякую за це.
Прошу.
Все, більш в мене запитань немає, але ви дуже е, доволі гарно розмовляєте українською мовою. Дякую вам за це.
А ви звідки знаєте українську мову?
Мама з батьком навчила.
Мама з батьком, ви звідки самі?
Нижній Новгород.
Звідки?
Нижній Новгород.
Нижній Новгород. І у вас батько і мати українці.
Так.
А звідки вони, якщо не секрет?
А, Сколе, Золочів.
Західноукраїнських земель.
Так, Карпати.
А як вони, як вони опинилися в Нижньому Новгороді?
А коли було розподілення а, в Радянському Союзі, от, їм дали, значить, роботу в Нижньому Новгороді, і тоді вони приїхали.
Угу. Угу. А хто вони по спеціальності?
Мені було інженери,
Інженер. А ви за спеціальністю хто?
ай ті, <laughs>
Хто?
програміст.
Програміст, айтішник. Угу.
Так.
Зрозуміло.
До мене якісь питання з історії є?
А з історії, ну, я, мені дуже цікаво. А, як би то сказати, тут немає де е, знайти щось, щоб, ну, порозмовляти про історію. Якщо ви мені щось розкажете, мені буде дуже приємно.
Якщо ви щось питаєте, я знаю відповідь на ваше питання, звичайно, я вам дам, надам відповідь.
Ну, дивіться, мені, мені дуже цікаво, а, значить, е, як так сталося, е, що Московія от, е, вирішила, що Україна, ну, я маю на увазі Київ, це е, є, значить, е, її, ну, частиною.
Ну, так, питання в чому?
А, іменно в тому і питання, чому, значить, Московське царство вирішило, що е, Україна, а іменно е, Київ і е, іменно саме, е, так, ви- вибачаюсь, так, саме, от, е, можуть бути, як би то сказати, московські і так далі.
Саме. Саме, іменно пропускаємо, а саме. Ну, це пов'язано з монгольським нашестям на Русь. Все це. Це наслідки монгольського нашестя.
Так, оце, це,
Коли київський митрополит разом із своїм почтом, оточенням, він же ж е, після монгольського нашестя втік на територію Володимира Суздальського князівства.
це
І, відповідно, оскільки вони жили в Києві, а це вважалося Русь, а по-грецьки, а все листування між Києвом і Константинополем йшло на грецькій мові, ну, оскільки всі священики е, мали знати грецьку мову, а всі митрополити взагалі були греками за походженням.
так.
Вони були не місцеві. От. А коли е, ми пишемо на грецькій мові слово «Русь», ніколи не, не пробували в Google переводчики, ні?
Ні. Ні в якому разі ні.
Ну, попробуйте. Коли ви пишете слово «Русь», у вас грецькою мовою виходить «Росія».
Угу.
Тобто це просто-напросто е, грецький аналог терміну «Русь». І відповідно, коли руський митрополит, а по-грецьки це російський, виходить, митрополит виходить, митрополит, переїхав Володимиро Суздальське князівство, то вони б з собою привезли цю назву Русь, а по-грецьки це Росія. І з часом назва Русь, яка до того стосувалася українських земель, вона стала поширюватися і на так зване Залісся, тобто територію сучасної Росії, це Володимиро Суздальське, Тверське, Московське князівство. І з часом вони самі стали себе називати Руссю чи Росією. І от в титулі Івана Третього, це друга половина п'ятнадцятого століття, вперше було вжито, що він князь Русі.
Хоча Русь на той момент входила уже до складу Великого князівства Литовського, бо українські і сучасні білоруські землі вони тоді називалися Руссю. Але Іван Третій претендував на ці території, тому що вже давно виникла легенда, що всі вони нащадки Рюрика легендарного. От, вони дійсно були нащадками, ну чи Рюрика, чи не Рюрика, ми не знаємо, але це єдина генеалогічна лінія, яка йшла від Ігоря князя. Ну, а за легендою Ігор Рюрикович.
Мгм.
І от вони вважали, що оскільки вони Рюриковичі, а Києвом теж правили Рюриковичі, то це їхня спадкова територія. І вже в кінці п'ятнадцятого століття вони висунули претензії на території Русі. І навіть у себе в титулатурі стали прописувати, що вони князя Русі, а потім Іван Грозний був цар всія Русі, а в титулі е, Олексія Михайловича, який тишайший, е, появилася е, грецька назва, що він цар Росії.
Мгм.
І так оце з часом назва Русь була поширена на територію сучасної Московії. І паралельно вживалися назви, що це і Російська держава, і Московська держава. А вже в тисяча сімсот двадцять першому році Сенат надав Петру Першому титул, е, що там, Всеросійського імператора. І офіційно імперія стала називатись Всеросійська або Російська імперія. Так воно історично склалося.
Почекай, ну, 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 адже ж виходить, що Україна і е, Росія сучасна, як так сказати, вони ніколи між собою не були е, об'єднані.
Ну, як це ніколи не були об'єднані? Коли виникла українська держава, така як військо Запорізьке Низове, а вона виникла е, як автономна держава на чолі з Богданом Хмельницьким у складі Речі Посполитої за Зборівським договором тисяча шістсот сорок дев'ятого року, то на тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік Богдан Хмельницький вийшов з підпорядкування Речі Посполитої і війшов під протекторат Московського царства. І частина українських земель війшла до складу Московії, по суті.
А чому? Я зрозумів, а чому так сталося?
Чому йому треба був союзник? Першим союзником у війська Запорізького стало Кримське ханство, Іслам Гірей.
Мгм.
Але Кримське ханство, як будь-яка держава, вона воювала за власні інтереси. Їм не було цікаво, щоб ані Польща швидко перемогла, ані військо Запорізьке швидко перемогло. От. І такий союзник був, ну, не, не, непевний союзник.
Е, Зробити союзником Молдавське князівство не вийшло, хоча для цього були всі передумови. Син Богдана Хмельницького, Тимофій Хмельницький, одружився на дочці молдавського володаря Василя Лупула, на Розанді Лупул, і за шлюбною угодою, якби його тесть Василь Лупул помирав би, ну, понятно, що всі ж не вічні, то тоді б Тимофій...
Це була помилка?
Ні, то Тимофій би Хмельницький ставав би володарем Молдавського князівства. Молдавія була б наша, розумієте?
Ні, ні, я зрозумів. Це, це була помилка, як ви рахуєте?
Помилка чия?
А, помилка до е, вступлення в склад е, Російської імперії.
А, ви до, до... Це Московське царство. Ні, це не була помилка, це була спроба знайти військового союзника.
Так, про це.
Кримський хан, союзник слабенький, з Молдавським князівством начебто вдалося, але дуже швидко загинув Тимофій Хмельницький. Тобто ця угода не ввійшла в життя. Е...
А чому не лишитися у, до літовського цього всього?
Що-що?
Чому не залишитися у літовському, е, у, як то сказати, літовському?
Ми, ми не були в Літо, ми були в Речі Посполитій, але в складі Королівства Польського.
Ну,
От. І, і...
так, а чому не, не, за, не залишитися?
Ну, тому що ми воювали з королем, з Яном Казимиром.
Я
Козаки шукали собі місце в Речі Посполитій як окремий стан шляхетний. Але польська влада не хотіла йти на такі поступки для козаків. І тоді Богдан Хмельницький іншого союзника знайшов в особі Олексія Михайловича.
вас зрозумів. Тепер я вас зрозумів. Так, так, я тепер...
І два роки разом українці і росіяни воювали проти Речі Посполитої. Але потім Олексій Михайлович порушив умови нашої договору і підписав вічний мир, із, не вічний мир, а Віленське перемир'я із Річчю Посполитою. Тоді Богдан Хмельницький намагався знайти інших союзників, шведського короля Карла Густава і трансильванського князя Дьордя Другого Ракоци. Але останній похід, який ми організували, це полк Андрія Ждановича, на чолі з Ждановичем і Дьордям Другим Ракоци, наше військо потрапило в оточення в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році, було розбите. Серце Богдана Хмельницького не витримало, він помер від інсульту в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році. А далі почалася боротьба за українські землі між Річчю Посполитою, Османською імперією і Московським царством, яке закінчилося аж в тисяча шістсот вісімдесят шостому році вічним миром, коли Україну поділили по Дніпру. Правий берег віддали Речі Посполитій, а лівий берег разом з Києвом залишився Московському царстві. Ну а на півдні України існувало Кримське ханство. Українська держава була поділена.
Ну, наскільки я знаю, наскільки я знаю, зараз, е, е, навіть зараз у Польщі от, е, є такі території, де лемки живуть.
Московитам. Лемківщина, ну вже тих лемків <laughs> давно нема. Лемки е, це південно-східна Польща і Словаччина. То в Словаччині вони ще є, а в Польщі їх уже фактично нема, бо в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році була проведена польським урядом акція «Вісла», де всіх українців, в тому числі і лемків, виселили з території їхнього проживання і розселили на по півночі і по заходу Польщі. Тому лемки як національна група залишилась тільки в східній Словаччині на сьогоднішній день.
А, тобто в Україні лемків немає.
Фактично нема. В Україні є там гуцули, бойки, а Лемківщина, вона,
Я народився на Бойківщині.
о, вона найзахідніше туди, до української землі, аж до східної Словаччини.
Я народився на Бойківщині у Карпатах у місті Сколе.
Ось так якось.
От. Добре, дуже дякую вам за історію.
І вам спасибі.
От, буду знати. Да, дуже приємно з вами порозмовляти українською. Це дуже приємно.
<laughs> До, до побачення.
Дякую вам. Всього найкращого.
І таке буває, що є якісь українці в Нижньому Новгороді. Чудеса.